Письменники Нобелівські лауреати. Таку виставку підготували в бібліотеці імені Чижевського. Надихнула на створення тематичної експозиції канадська письменниця Еліс Мунро.
Експонована література нагадує, а тим, хто не знає, розповідає. Засновником однієї із найпрестижніших міжнародних премій є Альфред Нобель, винахідник динаміту. Увесь свій статок, більше тридцяти мільйонів шведських крон, він заповів винахідникам з різних галузей. Виключення – математика. Це пов'язано із сумною історією кохання Нобеля. Його обраниця закохалася у математика. Крім історичної сторінки, експонована література детально розповідає про лауреатів-письменників. А цікаво і водночас прикро те, що українців серед них немає.
Але хотілося б сказати про тих, хто був на підході. Це, звичайно, Іван Франко. Так сталося, що Іван Франко помер і Нобелівську премію не отримав, тому що посмертно вона не вручається. Хотілося б ще назвати Володимира Винниченко, Олеся Гончара, Уласа Самчука. Хтось із цих людей сам побоявся, зняв свою кандидатуру, когось не підтримали на батьківщині, ну а хтось подумав про долю Бориса Пастернака і вирішив, що не треба її повторювати.
Готуючи викладку, кіровоградські бібліотекарі намагалися сприяти матеріалізації своєї мрії. Уже в наступного року побачити у списку нобелівських лауреатів-письменників прізвище українця.